Розпочнемо урок навчання грамоти. Сьогодні розберемо письмове приладдя. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Оберіть, будь ласка, емоцію, яка підходить вам на початку цього уроку. Тепер розгадаємо загадки. Приготувалися? Худорлява та вертлява на папір біжить у справах, закарлючки залишає, у пеналі спочиває. Що це таке? Чи здогадались вже? Це ручка! Абсолютно правильно. Ану перевірте, чи є у вас ручка? Наступна загадка. Полічу я сантиметри, а як треба міліметри. Рівно лінії проводить, з олівцем за ручку ходить. Хто це така? Це лінійка, так. Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, дітей збирає. Барабан. Всяк школяр його шанує, бо він пише, ще й малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець. Абсолютно правильно. Пригадаймо, як звуться пальці на руці. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинець. Перевірте, чи вони є у вас. Так, можете натиснути на паузу та назвати самостійно. Зараз уважно перегляньте таке відео.
Непосиди дітки бігають швиденько, бо у них моторчики ззаду є маленькі. Непосиди дітки іграшки ламають, а долоньки пальчики їм допомагають. А мої долоньки пальчики слухняні, помагають татові і бабусі, й мамі. Вправні мої пальчики трудяться щодня, і за це я кожному дав своє ім'я. Це великий та міцний, на долонці головний. Цей покаже нам усе, кожну річ якось назве, в мандрах вкаже вірну путь, вказівним його всі звуть. Цей живе посередині та найдовший у родині. Він середній між братами, у роботі завжди з нами. А наступний розлінився і жить без імені згодився.
Не хотів нам помагати, безіменним його звати. А мізинчик, наш пестунчик, він башкетник і веселунчик. Хоч найменшим уродився, у роботі пригодився. Щоб усе запам'ятати, треба ще раз проказати. Цей великий та міцний. Цей мій пальчик вказівний. Цей середній працьовитий, безіменний наш сердитий. Та найменший між братами мій мізинчик перед вами. А щоб ваші пальчики час не дармували, треба, щоб ви також гарно їх назвали.
Не Молодці, дітки! Надіюся, все запам'ятали. А зараз давайте подивимося. Візьміть, будь ласка, олівець у руку. Подивіться, чи так ви його тримаєте, як намальовано на картинці. Олівець або ж ручку. І пригадаємо, що коли ми з вами пишемо, обов'язково взагалі або розмальовуємо, або пишемо, сидіти потрібно правильно. За партою чи за комп'ютером спинка завжди рівна. А якщо ви пишете, то гарно тримаєте ручку і обов'язково одна рука зошит тримає, а інша його пише. Тож, давайте повторимо ще раз. Під час письма обов'язково спину тримати рівно. Лікті поклади на стіл, щоб вони трохи звисали. Ноги постав на підлогу. Не спирайся грудьми на край столу. Вільною рукою підтримуй зошит. Запам'ятайте, зошити завжди потрібно класти у спеціальну папку, тоді вони будуть охайними. Олівці та ручку потрібно класти у пенал, аби вони не ламалися і не губилися. І взагалі речі треба тримати в одному місці, особливо шкільні, щоб коли вони вам знадобилися, а ви на уроці часто ними користуєтеся, ви їх швидко знайшли. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою на кінець уроку.